Кожен з нас давно до того звик, певно, із років іще дитячих. Грубим має бути чоловік, він ні за що в світі не заплаче, не проявить справжні почуття і слабинку дати він не зможе, буде йти мов камінь все життя, грубий і краплиночку ворожий. Чоловік то скеля і граніт, він повинен бути трохи черствим. Але по прошестю стількох літ можемо зізнатись собі чесно. Чоловік насправді то душа, лагідна, дитяча і вразлива. Скеля лиш частина міража, за яким сховав сердечні крила. Чоловік – це тато і герой для своїх дітей і для дружини. Просто має грати свою роль, щоб стіною стати для родини. Може, не заплаче зайвий раз, але не тому, що серце черстве. Просто чоловік той шквал образ зможе не впустити в своє серце. Справжній чоловік то захисник, рідним він підтримка і опора. Може, і до ніжності не звик, але коли донька в нього хвора, стане він пухнастий, немов кіт, дарувати їй ніжності і ласку, і давать фантазії політ, щоб придумать доньці гарну казку. Справжній чоловік без жодних слів буде нести сумку за дружину, й поратись в городі за батьків, і бігати з дітьми до магазину. Справжній чоловік то не слова і не м'язи, й мускули на тілі. Справжній чоловік то голова, жінка з радістю для нього шия. Справжній чоловік не той, що страх в рідних своїх вміє викликати. Справжній буде, мов надійний дах, їх від непогоди укривати. Може, іноді і пустить він сльозу, як, наприклад, вперше візьме сина. Камінь – лиш частина міражу. Справжній чоловік то є людина.